І знову я на промці, і прямую я сьогодні до тієї будівлі, отой, що поміж труб. Усім привіт, мене звати Ден і ви на моєму YouTube каналі. Я продовжую показувати об'єкти, що на відчуженій території НТЗ тут покинуті. Об'єкти, які мають невдовзі демонтувати. І не тільки. От, я сьогодні хочу потрапити всередину цієї підстанції. Я вже двічі був на даху цієї будівлі, кому цікаво, на каналі є відео. Так, вона не дуже висока, але краєвид там цікавий. А всередині я поки не був, тому я подивлюся, чи є наразі туди доступ, ну, я планую туди зайти, познімати. Сподіваюсь, там вже відкрито. Ну що, погнали? Сподіваюсь, ви теж цікавитесь індустріальною естетикою, навіть занедбаною. Цей об'єкт також є частиною мартенівського виробництва, яке тут поруч знаходиться. У мене на каналі є пару відео про мартен, кому цікаво, раджу переглянути. Хоча я і не розбираюся у електрообладнанні, якого саме призначення вона є. Чи тут ще щось зберіглося, цікаве, зараз буду з'ясовувати. Оце спуск у цокольний поверх і тут відкрито, і мені, мабуть, знадобиться ліхтар, а він, на жаль, майже розряджений. Оцими сходами я колись підіймався на дах, але зараз мені вниз, а не вгору. Що чекає на мене в цокольному поверсі, я не знаю, тож заходжу, аби тут не було затоплене, бо якась вода на підлозі вже є. Я зайшов, тут темно, тож вибачте, якість відео буде поганенька. Ну, як вже є, бо це чи не єдина можливість потрапити мені сюди. Це, ймовірно, якісь комори, по стіні тече розтала вода. Тут води трішки більше, але пройти цілком можливо. Тут велика кімната і тут досі є якісь високовольтні кабелі. Сподіваюсь, вам буде видно, на жаль, ліхтар підсів чи замерз. Я тут нічого торкатися не буду, заради безпеки, бо хто зна, що то за кабелі, чи від'єднані, чи під струмом, вони йдуть кудись вгору, тут їх ціла купа. Тут якісь ізолятори.
Не влізай вб'є, але, ймовірно, тут же і не працює нічого. Оцей отвір, я так розумію, частина системи вентиляції, бо зовні на фасаді бачив надпис «Венткамера». Щось мені підказує, що ці дроти ведуть у той кабельний тунель під Мартеном. І знову ж таки, відео є на каналі. Тут таке величеньке приміщення. Припускаю, що це так званий вузол ведення, тобто приміщення, через яке заводять на об'єкт комунікації. Тут же хтось різав кабло. Багато кабла. Ну, ось такий от цокольний поверх. Тут є пожежний гідрант, а під стелею оце, ймовірно, якась спеціальна система пожежогасіння. Це або якийсь порошковий вогнегасник, або воно заправлене вуглекиснем, і поруч має бути датчик пожсигналізації. Хто знає, що це, напишіть в коментарі. Так, тут багато датчиків сигналізації бачу. А це що за вигородка? Мабуть, це фундамент сходового блоку. Як сказав би пан Олеже, тут темно і страшно, але вовки не виють. Подивлюся, чи є тут інші приміщення. Так, обережно, оминаю кабелі. О, чайничок. Тут знову вода. Ось ще один гідрант і ось ще одне приміщення. Так, це ще одна комора. І тут якесь хламіддя. Ух ти ж, це пилосос «Ракета 7М2». Раритет вже, бо саме ця модель десь 1980-х років, тобто цьому екземпляру більше 30 років. Тут шланг ще такий старий, плетений волокном. Ці пилососи були дуже популярні за часів совка, виробляли їх на Дніпропетровському агрегатному заводі. Назва «Ракета» немов натякає, що легка промисловість міста має спільне коріння з місцевими ракетобудівними традиціями. Навіть ходили чутки, що ці пилососи випускають на Південмаші як прикриття основної діяльності, але ж ні, це лише чутки. Хоча у нас колись був подібний агрегат, і гудів він як справжня ракета. Можна було горлати пісні під час його роботи, і ніхто б не почув. Тут якийсь непотріб і купа книжок. На жаль, вони у плісняві, тож їх тільки на макулатуру. Катушечка від кабелів. Мабуть, це все. Я прямую на вихід. Хлюпаю по воді трішки. Наразі це єдиний вхід-вихід з цокольного поверху.
Тепер треба піти на інші поверхи. До речі, а от і вхід туди. Коли був минулого разу, все це було закрито. Що тут? Мабуть, це і є підстанція. А от і ні, я помилився. Тут якісь господарчі приміщення, санвузли. Ого, тут вода тече зі стелі донизу. Підлога залита водою, то вона у цокольний і протікає. І тут написано побутове приміщення. Всюди протягами ганяють двері. Вони скриплять, мені від цього моторошно, бо мені здається, що тут хтось окрім мене є. А це якийсь кабінет, тут вже більш ошатньо. Дивіться, на підлозі лід, вода натікла і замерзла. А на столі бардак, а на стіні промишлені ізвістія, такий от інформаційний стенд. Посуд, ну і куди ж на промці без протигазів. Чули? Це двері від протягу гупнули. От дивіться, це реально стрьомно, коли вони самі відкриваються. Заходимо сюди, але тут наразі реально нікого окрім мене немає. От шафа з техдокументацією, а тут збереглось якесь устаткування. Вау, дивіться на це. Написано фільтри, ввод питання, шкаф регулятора. На вході бачив написане ФКУ, імовірно, це фільтрокомпенсуючі пристрої. Десь читав, що це такий тип конденсаторного устаткування, який має вирівнювати якісь там коливання у високовольтній електромережі. Хто знає більше, підказуйте, бо я тут не спец. Тут балон стоїть, написано Елігаз. Також відомий як шестифториста сірка. Це негорючий електронегативний газ, який використовують у високовольтному електрогосподарстві. Тут якась електрофурнітура лежить, не знаю, що це, підказуйте. Вентиляція. У таких місцях ні до чого торкатися не можна, безпека понад усе. До речі, оце кабло йде у цокольний поверх, де вузол введення, і прямує на поверх вище.
Отака от величезна конструкція фільтра компенсуючих пристроїв, але до неї явно хтось приклався, і тут вже деребанили, що змогли. От навіть стільчик стоїть, де востаннє вирізали звідси фурнітуру або кольоровий метал. А тут шафа взагалі порожня. На цьому ФКУ бачу шильд aeg, це відомий німецький бренд, що випускає електротехнічні штуки для різних галузей. А ось і пачка кабелів, виглядає серйозно. І тут на німецькій написано, видно, що це сучасне імпортне обладнання. Було, бо вже некомплектне. Ось тут ще якісь електродеталі залишились, написано Ріфа, мабуть, це конденсатори, а тут індикатори якісь. А на схемах що пишуть? Режимна схема електроснабження печі ковша вакууматора. Вакууматор точно був в мартенівському цеху, тож це підтверджує, що цей об'єкт пов'язаний з мартеном. То ось так виглядає комплекс потужних частотних фільтрів мережі. Ось тут є такі невеличкі вогнегасники. Ну і йдемо далі. Тут якісь дивні штуки, схожі на уламки пилососів. Це невеличка венткамера, тут ще один балон елегазу і он на підлозі лежить диелектричний чобіт, цільногумовий. А тут чомусь каски розкидані. Такого вам ніхто не покаже, тож прямо зараз натисни вподобайку. Так, що тут ще є? Ха, оце була технологічна рампа, через яку завантажували обладнання, але її вже на лом зрізали. А оце моя улюблена градирня. Я був на ній, тож відео має вже бути на каналі.
Ось ще один протигаз і купа різного мотлоху. Політична карта міра. А от і сходовий блок. Спочатку гляну, що внизу. Дивно, що тут спуск є, я наче у цоколі не бачив входу. Ага, зрозуміло. Воно не в цоколь веде, а назовні, але двері закриті. І далі йти нікуди. Це та конструкція, де у цоколі була вигородка. Тепер рушу нагору. Я звідси щойно зайшов, тож це перший поверх. Так, це він, тож мені треба піднятися вище. Ну от я і заходжу на другий поверх. І тут велика зала на всю площу поверху, і тут якісь електроагрегати є. Я не знаю, що це таке, можливо трансформатори, а може і ні. Тут витяжка в стіні, потужні ізолятори чи токоприймачі. Один мій знайомий електромеханік каже, що деяке устаткування може зберігати заряд місяцями, навіть після відключення, тож я вже ж нічого чіпати не буду. Тут, видно, був технологічний люк, він відкривався, через нього з рампи сюди підіймали це обладнання. До речі, а от і тельфер, яким все це підіймали. І зверніть увагу, тут стенди з виборчих дільниць, дата 26 грудня 2004 року, он і картонні урни є. На заводі, а вже ж не в цьому приміщенні, працювали виборчі дільниці для робітників, які у цей день чергували на зміні. Це були вибори президента України, тоді переміг Ющенко і його бджоли. Так, йдемо далі. Висота приміщення приблизно метрів 5-6. На стелі теж є ізолятори, мабуть, кабелі були підвішені і заживлені оці циліндри. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Їх тут 6 штук. Покрівля протікає, чуєте? Крапає. Ось ті кабелі, які йдуть з нижніх поверхів. Тут, ймовірно, теж стояло якесь обладнання, бо на підлозі купа скручених гайок.
А тут вода на підлозі, покрівля вже не тримає. І це при тому, що наразі лютий, але якось раптом потеплішало і сніг почав танути. І все, що було на даху наразі, тече сюди. І в цю воду, яка на підлозі, краще не ставати, бо хто зна, чи може десь є заживлені дроти, або у якомусь обладнанні є залишковий заряд, то може шкваркнути струмом. Припливний вентиляційний отвір. Ось так от виглядаю я на фоні всього цього мороку. Складно сказати, які тут потужності проходили через все це обладнання. Хоча оце пригадую, що десь на вході був напис 35 кВ, якщо не помиляюся. Не вмикати, працюють люди. Ну, тут же і людей немає, і напруги, мабуть, вже теж немає. Не коментую, бо не знаю, що це. Тому, хто в курсі, чекаю на ваші пояснення в коментарях. Я, може, теж чомусь новому від вас навчуся. Випадково з'ясував цікаву деталь. Оці циліндри, вони всередині порожні, тут повітря. Це просто така циліндрична оболонка, тобто вони виглядають масивними, а насправді вони отакі, як екран. Вже монтуючи відео, не зміг ані вас, ані себе залишити без відповіді, що саме це за агрегати. Добре, що Google Lens зміг по моїм фото, знятим на прострочену фотоплівку, розпізнати ці пристрої. Виявилося, що ці циліндри – це реактори. Ні, не атомні, а електричні реактори. Це такі апарати у вигляді катушки індуктивності. Вони бувають різні за конструкцією та за призначенням. За типом цей реактор – порожнє тіло або, правильніше казати, реактор з повітряним сердечником сухого типу. Ось таку він має конструкцію, це дуже схоже на те, що я побачив на цьому об'єкті. Реактори такого типу зазвичай пов'язані з батареями конденсаторів і розміщуються на підстанціях. Ці пристрої використовуються для обмеження струму пошкодження, керування потоком потужності, реактивна компенсація, тобто шунтові реактори, реактори згладжування та зв'язку постійного струму. Оскільки поверхом нижче стоять фільтра, тож можна припустити, що призначення цих реакторів імовірно для згладжування гармонійних коливань напруги, інакше кажучи, це фільтр гармонік високої напруги.
Поки я блукаю поміж реакторів, хочу нагадати про донати для війська. У описі під відео є покликання на перевірених волонтерів, які збирають саме на потреби ЗСУ. Я і сам через них доначу, тож долучайтесь до цих зборів або не забувайте про свої збори. Наша підтримка важлива. Начебто я все оглянув. Ну, ось такий от об'єкт. Було цікаво, але пора йти. Відео добігає кінця. Я сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Я наполегливо раджу вам не ходити у такі місця. Це може бути фатально небезпечно. Краще дивіться такі об'єкти на моїх відео, перебуваючи у безпеці. Бо у мене ще є що вам показати, далі буде, а я вибираюсь через ворота, де була рампа. От і все. Як на мене, дуже цікавий об'єкт. Ви побачили те, що там лишилось, скоро і цього не буде. Наостанок нагадаю вам про мої інстаграм та телеграм, там теж цікаві дописи, фотографії та документи. А на цім буду прощатись. Усім пока, до зустрічі на ютубі.